Ну, трошки треба працювати. Ще де є помилки, над якими будемо працювати. Бо зараз е, це такі отборочні, отборочні е, змагання до чемпіонату України, який відбудеться е, в листопаді місяці в місті Львів. І зараз трошки будемо знати, над якими помилками працювати. Ну, там десь одна секундочка недостой була, там трошечки, там теж, ну, такі вони незначні помилки, але трошки по техніці.
Не получилось тиром два і сальто з фуса в решетку, сальто з ру- з решетки в решетку. Я розстроїлась. Наступного разу я постараюсь ще більше.
Тут ми тренуємо дітей, ми навчаємо дітей спортивній акробатиці. Спортивна акробатика виховує в дітях багато фізичних якостей, розвиваємо дисципліну в діток. Ми навчаємо їх бути більш сильними, працювати, не дивлячись ні на що, на результат. Виховуємо в них вольові якості. Мені здається, що в будь-який спорт після акробатики йти, і в тебе буде все виходити, як і в боксі, так і в боротьбі, в легка атлетика. Будь-який вид спорту після акробатики вже буде набагато простіше. Запрошуємо ваших дітей до нас у спортивну школу на заняття з акробатики. На вас тут чекають кваліфіковані тренери з акробатики. Сама тут займалася і зараз викладаю акробатику.